Божедарівська селищна об'єднана територіальна громада цими днями відзначила семиріччя утворення. Що вдалося за цей час зробити і які проблеми вирішують мешканці колишнього Щорська – в наступному сюжеті.
Утворена у дві тисячі шістнадцятому році громада була просто віддаленим куточком тодішнього Криничанського району. Всі питання треба було вирішувати у Криничках. Нині ж багато чого змінилося. Населення Божедарівської громади сягає десяти тисяч п'ятсот осіб. З кожним роком розвиток О Т Г набирає обертів.
Освітлили всі населені пункти, всі села селищної громади. Це з першого дня об'єднання. З... Облаштували будинки культури теплом. Це ще в дев'ятнадцятому році вже були в ті в громаді дві сільські і одна селищна, які створили громаду. Ми виконали все, всі програми державні, які були видавалися, субвенція, яка давалась на розвиток інфраструктури об'єднаної громади, ми всі їх використали. Зробили заміну опалення в школах, будинки культури опалення, медицину, відновили, створили свою першу в районі сімейну медицину.
У громаді капітально відремонтували амбулаторію і звели ще одну. Тут працюють сімейні лікарі і лабораторія, де можна здати аналізи, причому безоплатно. Також громада отримала ліцензію на видачу лікарняних, і таким чином люди зможуть отримувати послуги у своїй громаді, а не їхати хворим до районного центру.
Вообще работает семь лекарей в нашем центре. Из них два в декретной відпустке, пять на рабочих местах.
В амбулаторії навіть облаштували квартири для лікарів, як тимчасове службове житло, щоб отримати молодих фахівців.
Тут проживает молодая семья из двух лекарей. И семейный лекарь и лекарь-педиатр – это одна семья, которая проживает в этой амбулатории. Мы оказываем амбулаторную, как семейные лекари, неотложную помощь и профилактическую работу, которую должны проводить все семейные лекари.
У громаді працює ЦНАП, відремонтований та обладнаний сучасною технікою. Також триває оновлення опорної школи за усіма європейськими стандартами. Працюють й інші навчальні заклади, у кожному облаштували укриття.
Спочатку ковід, тепер війна, не дає можливості учням займатися було в очному режимі. Ну, в прошлий рік ми працювали три заклади Божедарівської громади. Пропрацювали в очному режимі, це Болтишський, Болтишська гімназія, Адамівський дитячий садочок і Божедарівська початкова школа, і Божедарівський дитячий садочок. Ці заклади працювали в очному режимі. Тому що ми облаштували бомбосховище вчасно і перевели діток уже в офлайн навчання.
Попереду ще багато планів, зокрема, облаштування торговельного ринку і ще багато необхідних для людей справ. Насамперед, допомога нашим захисникам. У Божедарівці переконані, тільки об'єднавши зусилля, можна досягти результату. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов, новини D один.